Його можна зняти і замінити, це окей, це норма, як і на всіх годинниках. І це добре, тому що я не знаю, навіщо така штука і хто з таким ходить. І це може десь на пояс комусь, якійсь дівчині або ще кудись мотати. <laughs> Штани. Не знаю. Коротше, така знахідка. Бренду нема взагалі ніякого, навіть китайського. Написано кварц. Ну, я думаю, що вони робочі, замінити батарейку, але безбрендовість. Це піде на лот, тому нічого не зараховуємо. Там на лоті воно продасться купою гривень за 60 та і все. Так, переходимо до пазлу. І відкриваємо тоді цю коробку. Так, і треба запам'ятати, що якщо ти бачиш десь якісь намьоки на оцю біліберду, не потрібно його брати. Великі пакети, пазли, які, ну, окрім моєї дружини, нікому й не потрібні. Так. Мать моя женщина. <clears throat> Ви просто подивіться. <coughs> Фу, боже, пилюки. Подивіться на ці пазли, в якому вони занедбаному стані, як вони подавлені. Мені кажеться, тут не скільки вони подавлені, а коробка просто струхла вже. З нього все сипеться. Так, ось такий пазл. Що там? А, замок ось такий. Так, ага, тут три. У мене зараз чихачка почнеться. Так, ось такий пазл. Відкидаю в сторону. Зараз буду чихати, як не знаю що. Жесть. Так, раз, два і три, чотири. Боже, невже тут теж телефони? Я сподіваюся, що ні, але схоже на то, тому пропоную відкривати. Да? До речі, за пазли ціну ви побачили. Тоже Samsung. Такий балябух. Угу. У мене Samsung ніколи не було, я не шарю, як їх відкривати, тому втикаю іноді. Ну. Акумулятора нема. Так, флешки нічого немає. Окей. Відкладаємо, зараховуємо там якісь скільки, 50. Так, ідемо далі. Зразу відкриваю і цей, тому що